Я вважаю, що, на жаль, е, на жаль, ми не потрапили до плей-офф завдяки першому матчу, який ми програли, програли Румунії, не тільки завдяки трьом очкам, а завдяки тому, що після одного нуль, після двох нуль ми, не, на жаль, не, не проснулись. Тому я вдячний гравцям, як вони реагували, як ми зіграли гру зі Словаччиною. І сьогодні, я думаю, що всі бачили, що ми намагалися виграти цю гру, ми намагалися створювати моменти, були, було достатньо моментів, але ми грали проти одної з топ-збірних, і це було дуже важко. На жаль, ми їх не використали, але сьогодні ніяких претензій до гравців немає. Я бачив гравців, вони сидять, немає ніяких емоцій. На жаль, сьогодні в нас наймолодша збірна на турнірі. Я, я не, не розумію, чому ми повинні зараз омоложувати, як ви кажете, зміняти щось. Зараз навіть в цьому року ми з олімпійською збірною прийшов Бражко і грає в основному складі. Ми дивимося за гравцями молодіжної збірної, ми дивимося за гравцями олімпійської збірної. Це процес, і не можна зараз сказати, що ми не потрапили у плей-офф і зараз все потрібно змінювати.